Бачите, у монахів один єдиний спільний дах. Тому, я думаю, ви розумієте, наскільки їх життя не могло бути прямо е, суперприватним. Але я думаю, це спеціально було зроблено для того, щоб монахи ще більше відчували єдинство. Я думаю, що для нас, е, звичайних мирян, це дуже складно уявити. Але тут інша атмосфера, інша діяльність, інше життя і буття. Я зараз е, в одній з келії, дуже малесенькій, просто дуже малесенькій. Але, в принципі, ну, монахам нічого не треба було. У них тут було ліжко, був стіл, стілець, де вони, можливо, щось писали або читали молитву. В кожній кімнаті був якийсь святий написаний. Тут навіть є якесь дерево. Ще одна келія.